Цей день в історії УПА одинадцятого квітня. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. У селі Лісова Слобідка на Житомирщині повстанці знищили червоноармійця, ще одного поранили. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Спецвідділ ен ка ве де оточив загін УПА-Захід біля села Брусно Нове Підкарпатського воєводства. У перестрільці під час прориву знищені десятеро окупантів, двоє поранено, захоплено кулемет. Втрати повстанців – двоє загиблих, один поранений. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У перестрільці з загоном ем ве де, який влаштував засідку в селі Ясенів на Львівщині, повстанці знищили одного окупанта і двох поранили. Пошукова група ем ве де захопила криївку біля села Боброїди на Львівщині. Загинув районний референт Микола Зелений, Мамай. У селі Білащів на Волині підпільники знищили секретаря комсомольської організації та двох окупантів. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Польський загін захопив госпіталь УПА в Керманицькому лісі Підкарпатського воєводства Польщі. Підірвали себе мінами поранені і медперсонал. Серед загиблих – надрайонний референт Українського Червоного Хреста Олександра Гайдукевич Богданна. У селі Росоховатець на Тернопільщині повстанці атакували дільницю винищувального батальйону. Здобуто вісімнадцять гвинтівок, особовий склад розпущено. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. На Дрогобиччині підпільники знищили уповноваженого міністерства заготівель, село Лівчиці, двох окупантів, село Рожанка, і спалили клуб, село Дороговижне. У селах Козара і Цинів на Станіславщині повстанці знищили агента ем ве де та двох окупантів. На Тернопільщині підпільники в районі хутора Плоска знищили дільничного ем ве де, в селі Заставче поранили міліціонера. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Пошукова група ем ве де захопила криївку в селі Видинів на Станіславщині. Загинули районний провідник ОУН Степан Костащук, Кривоніс і його дружина. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Під час сутички з загоном ем ве де у селі Ракити на Львівщині загинули двоє повстанців. У селі Козари на Станіславщині підпільники обстріляли і поранили двох окупантів.